Сепарська сторона у нас виходить два кілометри звідси.
Просто наблюдаємо в даний час. Все. Ніякої стрільби. Додержимося президентського указу.
Першого числа там було об'явлено перемир'я. Як ви ту звістку прийняли і як воно реально відбувається от зараз?
Е, перемир'я так такого в телевізорі говорять одно, але його не було. По-любому були міни сто двадцяті, вісімдесятки, е, автоматична зброя. Ну, провокаційні були.
Только начинает что-то темнеть, чтоб не видно было, потихонечку, все, и начинается движуха.
Розвідку веде ворог яким чином?
Розвідку веде чином Д Р Г.
Ну, вони оттуда зайдуть, оттуда зайдуть. Як там приймуть, як там приймуть. Ну, постійно перевіряють, чи е, не сплять, <laughs> чи е, несуть службу.
Прямо в лоб они не полезут. И к нам никто, у нас тут все заминировано, все так, что тут и самим страшно лазить, как говорится.
Безпілотники в основному. Літають над нами по три-чотири.
Постійно безпілотники, постійно. Без безпілотників це м, не обходиться.
Ну, підготовка ведеться в них. Ящик якийсь притягується. Приїжджають машини, розгружаються. Скоплення людей і техніки.
Підвозять боєприпаси, е, обустраюються, укріпляються. Ну, за цим ми всім наблюдаємо.
Бачимо, що вони зараз у- укріплюють свої позиції, відновлюють після зими. Мішочки тягають, строються, поміняли, зробили ще один новий пост додатковий, нікуди вони не собираються.
В будь-який момент вони можуть нанести удар. Ну і ми до цього готові.